Уявіть собі ніч у відкритому морі, де вода здається спокійною, горизонт чистим, а всі екрани показують лише темну гладінь без жодних ознак небезпеки. Саме в такій тиші і народжуються історії, які змінюють уявлення про безпеку, силу і контроль. Це історія не про вибухи, не про гучні зіткнення і не про гучні заяви політиків. Це історія про те, як у світі, де все здається виміряним, прорахованим і захищеним, з'являється щось настільки непомітне, що воно проходить повз увагу, повз радари, повз логіку. І лише коли вже запізно щось змінювати, люди починають розуміти, що дивилися не туди і слухали не те. Ми звикли думати, що сучасні великі кораблі – це майже рухомі міста зі сталі, напхані сенсорами, системами спостереження і захисту, командними центрами та технологіями, які ніби гарантують контроль над ситуацією. Нам здається, що якщо щось рухається в бік такого судна, його обов'язково помітять. Якщо щось загрожує, про це обов'язково повідомлять. Якщо виникає небезпека, її обов'язково вчасно зупинять. Але ця історія якраз про те, що іноді найнебезпечніше приходить не з гуркотом, а з тишею, не з очевидним знаком загрози, а з відчуттям, що все під контролем. Уявіть собі екіпаж, який працює у звичному ритмі, де нічні вахти давно стали рутиною, а монітори зливаються з темрявою за вікнами. Люди дивляться на цифри, на лінії маршрутів, на рівні сигналів і бачать лише норму. Вони не бачать задуму, не бачать послідовності, не бачать того, що почалося значно раніше, ніж з'явиться будь-який сигнал тривоги. Бо найважливіші процеси в цій історії відбуваються не біля самого корабля, а далеко за межами його поля зору, у рішеннях, які приймаються без шуму, без світла прожекторів і без публічних заяв. Це схоже на шахову партію, де гравець робить хід, який виглядає безглуздо або навіть помилково, але насправді він відкриває шлях до наступних п'яти ходів, які вже неможливо зупинити. І той, хто дивиться лише на поточний момент, бачить лише випадковість, тоді як той, хто бачить усю картину, знає, що все відбувається саме так, як було заплановано.
У цьому й полягає головна інтрига цієї новини. Тут не буде одного великого моменту, одного різкого повороту. Тут буде ланцюг дрібних подій, які самі по собі не здаються загрозливими, але разом складаються у щось набагато більше. Ця історія пов'язана з реальними морями, реальними маршрутами і реальними інтересами, але вона водночас виходить далеко за межі конкретного місця на мапі. Вона про те, як змінюється сама логіка безпеки, як зникає різниця між слабким і сильним, між великим і малим, між тим, хто захищається, і тим, хто думає на кілька кроків наперед. Вона про те, що у світі, де все здається видимим і прозорим, насправді лишається дуже багато сліпих зон. І якщо ви хочете зрозуміти, що саме сталося, чому це важливо і чому про це починають говорити все частіше, залишайтеся зі мною далі. Підпишіться на канал, щоб не пропустити продовження, бо далі ми поступово відкриватимемо шари цієї історії, від загальної картини до конкретних рішень. І ви побачите, як із низки майже непомітних дій народжується подія, яка змінює уявлення про сучасний світ. У наступній частині ми вже наблизимося до суті і почнемо говорити про те, що саме відбулося і чому це стало можливим. Поступово інтрига цієї історії починає набувати чітких обрисів, і тепер можна обережно відкрити завісу над тим, що саме сталося. Події розгорталися у міжнародних водах Середземного моря поблизу узбережжя Лівії, у зоні, де проходять десятки торговельних маршрутів між Європою, Близьким Сходом та Північною Африкою. Саме тут у грудні відбулася операція, яка ззовні виглядала як випадковий інцидент, але насправді стала демонстрацією нового підходу до сучасних конфліктів і протистоянь. Мова йде не про окремий вибух і не про окрему атаку, а про багатогодинну, багаторівневу схему, де кожен елемент був потрібен не для знищення, а для відволікання, спрямування уваги та формування хибного уявлення про безпеку. У центрі подій опинилося велике торговельне судно, яке офіційно перевозило цивільні вантажі між портами Середземномор'я. Воно не було військовим кораблем, не мало ескорту і не перебувало у зоні активних бойових дій. Саме це і створювало відчуття спокою. Екіпаж працював у звичному режимі. Навігаційні системи показували стандартну картину, радіообмін не містив нічого тривожного.
На перший погляд, це був звичайний нічний перехід відкритим морем. Але паралельно з цим, далеко за межами видимого горизонту, вже розгорталася складна комбінація дій, яку можна назвати не атакою, а сценарієм. Спочатку у районі з'явилися невеликі безпілотні апарати на воді, які рухалися відкрито і навіть демонстративно. Вони були помітні, вони залишали слід на воді, вони легко фіксувалися сенсорами. Вони ніби спеціально хотіли, щоб їх побачили. Саме вони створили у екіпажу відчуття, що ситуація під контролем, що потенційна загроза виявлена і нейтралізована. Коли ці апарати були вчасно зупинені, на борту виникло відчуття професійно виконаної роботи. Було відчуття, що система працює, що люди уважні, що захист ефективний. І саме це відчуття стало ключовою помилкою. Після цього у повітрі з'явилися інші апарати, які знову ж таки не були схожі на щось надзвичайне. Вони не несли очевидної загрози, не виглядали як зброя у класичному розумінні. Їх поява змусила екіпаж ще більше зосередитися на видимому просторі, на небі, на екранах, на сигналах, які надходили ззовні. Вся увага поступово концентрувалася у певному напрямку, тоді як інші зони залишалися без контролю не тому, що про них забули, а тому, що людська увага не безмежна. І саме в цей момент почав діяти головний елемент сценарію. Справжні апарати, справжні інструменти впливу рухалися нижче рівня сприйняття, нижче рівня шуму, нижче порогів, на які зазвичай звертають увагу. Вони не створювали яскравих сигналів, не провокували різких реакцій і не намагалися здаватися загрозою. Вони були частиною фону, частиною моря, частиною тієї самої тиші, яка спочатку здавалася ознакою безпеки. І саме завдяки цьому вони змогли наблизитися настільки, що подальші події стали вже не питанням рішення, а питанням часу. Коли відбувся основний інцидент, він став лише фінальним акордом довгої послідовності. Він не був несподіванкою для тих, хто планував сценарій, але він був шоком для тих, хто перебував усередині подій. В один момент система, яка здавалася надійною, виявилася не зламаною, а обійденою, не зруйнованою, а перехитреною, не переможеною силою, а відсуненою у бік логікою.
Це і є головна суть цієї історії. Вона не про те, що хтось став сильнішим у традиційному сенсі. Вона про те, що хтось навчився мислити інакше, навчився дивитися не на об'єкт, а на систему, не на захист, а на те, як цей захист реагує, не на людину, а на її звички, на її очікування, на її впевненість у тому, що вона вже все бачила і все розуміє. І саме тому ця історія викликала такий резонанс серед фахівців з безпеки, аналітиків і стратегів у різних країнах. Бо якщо у міжнародних водах, далеко від берегів і конфліктних зон, може статися подія такого масштабу без жодних попереджень і без чітко видимого ворога, це означає, що старі уявлення про безпеку більше не працюють. Це означає, що питання тепер не в тому, скільки у тебе техніки, а в тому, як ти розумієш взаємодію між людиною, машиною і середовищем. Це означає, що майбутнє належить не тим, хто гучніший, а тим, хто точніший. І саме тому ця новина важлива не лише для військових чи політиків, а для всіх, хто живе у світі складних систем, цифрових мереж, автономних технологій і взаємопов'язаних процесів. Бо принцип, який спрацював тут, працює не лише у морі. Він працює в економіці, в інформаційному просторі, у технологіях, у повсякденному житті. І той, хто не бачить цього принципу, ризикує одного дня опинитися в ситуації, де все здається спокійним рівно до того моменту, поки не стає надто пізно щось змінювати. Після того, як події у Середземному морі стали відомими вузькому колу фахівців, інформація почала поступово виходити за межі професійних середовищ і потрапляти у поле зору політиків, дипломатів, керівників корпорацій та експертів із безпеки в різних країнах. У Брюсселі на рівні Європейської комісії почали говорити про необхідність перегляду правил морської безпеки для цивільних суден, особливо тих, що проходять поблизу нестабільних регіонів. У Римі, де розташовані важливі координаційні центри середземноморських маршрутів, аналітики відкрито визнали, що більшість існуючих стандартів базується на уявленнях 20-річної давності і не враховують реалій автономних систем та гібридних сценаріїв впливу.
У Лондоні на профільних конференціях звучала думка, що традиційний поділ на цивільне і військове більше не працює так, як раніше, бо інструменти можуть бути однаковими, а наміри залишатися прихованими. Паралельно з цим у Вашингтоні в аналітичних центрах, таких як Атлантична Рада та Центр стратегічних і міжнародних досліджень, почали з'являтися перші доповіді, у яких цей інцидент описувався не як ізольований випадок, а як симптом глибшої трансформації. Вони говорили про зміну балансу між вартістю і ефективністю, між простотою і складністю, між тим, що легко відтворити, і тим, що дорого захищати. Висновок був простий і водночас тривожний. У світі, де невеликі автономні пристрої можуть створювати ефект, який раніше вимагав великих ресурсів, перевага переходить від тих, хто має більше, до тих, хто думає інакше. В Ізраїлі, де традиційно багато уваги приділяють безпековим інноваціям, експерти звернули увагу на психологічний аспект подій. Вони наголошували, що ключовим елементом сценарію стала не техніка, а управління увагою людини. Люди на борту не були некомпетентними, не були байдужими і не були повільними. Вони діяли раціонально в межах тієї картини світу, яку бачили. Саме цю картину і було змінено так, щоб раціональні дії призвели до небажаного результату. Це означає, що майбутні системи безпеки мають враховувати не лише фізичні загрози, а й когнітивні. У Берліні на рівні міністерств почали говорити про необхідність навчання екіпажів не просто реагувати на сигнали, а розуміти сценарії, не просто бачити об'єкт, а ставити запитання, чому він з'явився саме зараз і саме тут. Не просто відповідати на загрозу, а думати, кому вигідна ця реакція. Це означає зміну культури безпеки від реактивної до аналітичної, від тактичної до стратегічної. І це складніше, ніж просто оновити обладнання. У Парижі економісти звернули увагу на інший бік історії. Вони почали рахувати не лише прямі втрати, а й непрямі наслідки. Зміни у страхових тарифах для судноплавних компаній, підвищення вартості логістики, зростання цін на перевезення, зміна маршрутів і графіків постачання. Виявилося, що один інцидент може запустити ланцюг економічних змін, які відчують не лише великі корпорації, а й звичайні споживачі у вигляді подорожчання товарів, затримок поставок і нестабільності ринків.
У Токіо та Сеулі технологічні компанії побачили у цій історії не лише загрозу, а й виклик. Вони почали інвестувати у системи раннього виявлення, у штучний інтелект для аналізу нетипових сценаріїв, у сенсори нового покоління, які здатні бачити не окремі об'єкти, а патерни поведінки. Бо якщо майбутнє належить тим, хто бачить зв'язки, то головною зброєю стає не ракета і не гарматний ствол, а здатність обробляти інформацію і робити з неї висновки швидше за інших. У країнах Південної Європи, зокрема в Іспанії та Греції, де судноплавство є ключовою галуззю економіки, почали переглядати навчальні програми для моряків. Тепер там більше уваги приділяють роботі з інформацією, аналізу ризиків, розумінню того, як сучасні системи можуть бути використані не за прямим призначенням. Це повільний процес, але він уже почався. І він означає, що ця історія не залишиться просто новиною з заголовків, а стане точкою відліку для змін. У підсумку ця подія стала дзеркалом, у якому світ побачив власну вразливість і власну самовпевненість. Вона показала, що складність систем не завжди означає їхню надійність, а велика кількість технологій не гарантує контролю. Вона показала, що майбутнє не обов'язково буде гучним і помітним. Воно може бути тихим, поступовим і майже невидимим, аж поки його наслідки не стануть очевидними для всіх. І саме тому ця історія важлива не лише як приклад того, що сталося у певному місці і в певний час, а як нагадування про те, що світ змінюється.